Великий ведмідь і маленька мишка. Слухайте казку про великого ведмедя і маленьку мишку. Якось узимку спав великий ведмідь у своєму барлозі. Спав та смоктав лапу. Але поруч у маленькій нірці жила маленька мишка. Якось забрела мишка до ведмежого барлогу, заблукала в ньому і потрапила ведмедю просто у вухо. Прокинувся ведмідь, спіймав мишку, розсердився. «Хіба моє вухо – це твоя нора? От я зараз розчавлю тебе, як ягоду малину». «Відпусти мене, – просить жалібно маленька мишка, – я тобі ще в нагоді стану». Посміявся великий ведмідь з маленької мишки, яка ж від такої крихітки користь, але все ж таки відпустив її. Настала весна. Прокинувся ведмідь, виліз з барлогу та пішов гуляти по лісі. Ішов, ішов та провалився в пастку. Дерся, крутився, що було сили, а все марно. Заревів тоді ведмідь. Почула той рев маленька мишка і каже: певно, біда трапилася з великим ведмедем. Вискочила зі своєї нірки та й побігла подивитися, чого ведмідь так реве. Дивиться, а її сусід потрапив у пастку. Тоді перегризла мишка своїми гострими зубками мотузку і звільнила ведмедя. Зрадів ведмідь, став дякувати мишці. «От ти мені й стала в нагоді. Дякую тобі». Відтоді великий ведмідь і маленька мишка стали великими приятелями. Почали один до одного в гості ходити, один одного пригощати. А іноді великий ведмідь навіть дозволяє маленькій мишці грітися у його великому волохатому вусі.